Трицикл Crosser T R один. Супер ціна на нього, вообще приємна і солодка. шістсот ватт мотор, сімдесят два вольта, двадцять ампер годин акумулятор. Він іде одномісний, можете їхати одні в широкому креслі, вообще класно. Також він може бути двохмісний. Собі сіли сюди, собі посадили жінку і може бути трьохмісний. Завезли дитину в садочок, дитина тримається руками, все безпечно, вона вам тут не заважає зовсім. Тут їде чоловік, ззаді підвозите жінку на роботу. Також сюди ви можете покласти якісь свої речі. Або у вас є ззаді корзина, яка закривається під ключ, поставили покупки, і спереді є корзинка, де можна поставити свої речі. Тормоза йдуть е, барабанні, десяті колеса. Далі детально розкажу, як ми будемо на нього їздити. Тут є паркінг. Ми е, усім рекомендуємо, коли ви приїхали, поставили на паркінг для того, щоб можна було зручно заходити, виходити. Воно блокує передні колеса і він не двигається взад-перед, ви собі комфортно, безпечно заходите в сам трицикл. Включаєте замок зажигання. У вас тут є, пожалуйста, можна сюди показати ближче. У вас тут є е, габарити, тобто ваше світло, ззаді буде відображатись також габарити, коли ви вечором їздите. Є повороти, показує ліво-право спереді і ззаді, і також вони сигналізують. І є сам сигнал, бо ви їздите на акумуляторах, вас ніхто не чує, можна посигналити пішоходом. Під правою рукою драйв їдемо вперед, R їд, пишіть, їдемо назад. Вперед три швидкості, наприклад, по селу, по місту ви їздите на першій передачі, виїхали на трасу, можна включити другу, третю передачу. Будете швидше їхати. Тобто ви включили зажигання, зняли його з паркінгу, от ваша ручка газа, і ви собі потрошки регулюєте. Якщо він тривалий час стоїть без, е, ніхто на ньому не працює, він автоматично уходить в паркінг. Паркінг знімається нажаттям е, любої ручки тормоза, чи правої, чи лівої. Вижали, і він готовий їхати. Далі. На, на лівій руці у вас задній тормоз, на правій руці у вас передній тормоз, також у вас є ще ножний тормоз. На ключах у нас є сигналізація. Ви приїхали в магазин, поставили його на сигналізацію, він буде кричати та блокувати задні колеса, його, якщо його хтось чіпає. Сигналізація знімається також з пульта. Ще є дуже класна функція безключовий доступ. Два рази нажали на центральну кнопку, він завівся і може також їхати без ключів. Ключі ми ставимо сюди, він їде сам без ключів. Безключовий доступ знімається також двойним нажаттям з брелка. Так що, якщо вас цікавлять трицикли, ціна найприємніша на ринку, компанія «Motochas». Звертайтесь, проконсультуємо, надаємо якісну професійну консультацію і підбираємо саме той трицикл, який потрібен для вас.